Is President Trump Russian asset?
Чи являється президент Трамп російським агентом?
Uh, he proceeded to express from the Oval Office that has been Russian propaganda, that Ukraine started the war, Zelensky is a dictator.
Він поширює пропаганду, його офіс поширює пропаганду, яка є російською пропагандою, про те, що війну почала Україна, а Зеленський – диктатор.
Second of all, he gave away key things on the negotiating table before the negotiating oppose any ability of, of NATO uh, membership for Ukraine.
По-друге, він розкрив ключові деталі переговорів ще до їх початку, гарантуючи, що США будуть категорично проти членства України в НАТО.
Uh, third, he's cut off the arms shipments to undermining their ability against a massive neighbor next door with short supply lines and huge.
По-третє, він зупинив поставки зброї в Україну, повністю підірвавши її можливість протистояти величезному агресору з короткими лініями поставок і великими потребами в ресурсах.
Fourth, he's undermined the partnership with Europe, which has been essential to security over the last eight, eighty years, a major, major goal of, of, of Putin's.
По-четверте, він підірвав партнерство з Європою, яке було важливим для безпеки протягом останніх вісімдесяти років, що являється головною ціллю Путіна.
And then he's done everything to discredit and dismiss on the international stage.
І наостанок, він зробив все, щоб дискредитувати Зеленського на міжнародній арені. Що зробив би російський агент, так це працював би над тим, щоб заключити максимально вигідну угоду для Росії.
A Russian asset would do would be to work to get the very best deal for Russia. And that appears to be exactly what Donald is trying to accomplish.
І, схоже, саме це зараз намагається зробити Дональд Трамп.